Ми знаходимося на Бджілки Олени біля Ашану. І ось вирішили за Лусічкою спробувати, а що воно то за суші Люкс. Зараз зайдемо всередину і спробуємо. Ми дуже полюбляємо Філадельфію. Ось тут диванчик на вході такий цікавий. Ось така рекламка. А Лусічка, ти мене зустрічаєш?
Чекаємо. Проходи.
О, такий гарненький зал. Шикарно. Мені подобається все.
Свободно, людей
Колір, лампочки оці. Дуже добре оформлені столики. Ти бачиш, Олуся, три столики та ще й стієчка. А дзеркало так то взагалі, як любиш.
Ввечері тут людно.
Так.
Там сьогодні
Це нам пощастило, просто субота.
Щастя, що ми сьогодні будемо вдвох тут з тобою смакувати Філадельфію нашу улюблену, так?
Угу. Чекаємо на замовлення. І ось тут ще такі апетитні, як це називається? Це ж не картини, це якось називається фото.
Постери, постери, постери.
О, ось нам
Нам принесе наші суші.
Суші готові. Будь ласочка. Дякую.
Яка краса, Боже, Боже, яка краса, дякуємо.
Дякую вам велике.
Яка краса.
Так, супер.
Дякуємо. О, Праздник желудка. Починаємо.
Почалося.
Починаємо.
А Лусічка, ну що, смачного.
Клас. Боже, яка красива подача.
Філадельфія, соусничка.
Супер. Да, красиво, красиво, так.
А палички? Ось у нас вони.
Есть, есть,
Я думаю, що вони навчальні.
Наверное. А, да-да-да, для нас.
Те, як ми любимо все.
Да, все точно.
Добре, ну що, гарненько, смачненько.
Починаємо.
Починаємо.